Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Скажи, Тарасе, як на тій горі стоять і дивитись на Дніпрові хвилі, на те, як плуга гострять ковалі, як плющ росте на свіжій ще могилі, як гай шумить, як поле дозріва.
Дивитись на людей, своїх нащадків, чи не болить від цього голова, чи ще горить біля хрестів лампадка? Скажи, Тарасе, бачив цей наліт? Вночі сьогодні по Вкраїні били, здригалася земля і падав пліт, і в різні сторони ворони полетіли.
А вслід за ними і дрони подались. Ракети падали на світло і на хати. Молись, Тарасе, знов за нас молись. Допоможи здолати горе, тату, бо ми ще й трошки мирно не жили. Нас то свої грабують, то чужинці.
То коршуни літають, то орли, і чорна хустка, що на другій жінці. Ми не спимо, і ти, батьку, не спи, волай з гори про нашу чорну днину. І чую: мій народе, не терпи, а захищай щомиті Україну.
Боріться, люди, бороніть свій край. За вас і правда, й віра, за вас воля. І цей жовто-блакитний небокрай, і цей вітряк, і ця струнка тополя. Я з вами тут, я теж ось тут горю. Я бачу сон, розритую могилу. Я бачу волі, вольную зорю і вашу незмагненну у світі силу.